І всім привіт! Ви на моєму каналі, з вами Назар Тітко. І сьогодні я вам хочу розказати лайфхак, як відкривати танк, якщо у вас немає досвіда на цьому танкі, або ну, просто таким безкоштовно. Як відкрити танк безкоштовно, але купити вже за серебро. Ось, наприклад, в мене двохствольний танк. Я хочу ось цього, так, в мене він вже відкритий, але не вистачає досвіду. Ви просто на нього натискаєте, і знизу тут є креслення. І у вас ось так буде. Натискаєте "Створити фрагменти", якщо воно у вас ці фрагменти є. Якщо у вас є що створювати. Просто натискаєте "Створити фрагменти", і все. І ви його зможете відкрити за 0 досвіду, але купити за 1, 2 чи скільки там мільйонів або просто тисяч серебра, не знаю. Ну, це дуже-дуже-дуже дуже круто. Але я вам сразу скажу, якщо ви можете це зробити, якщо ви цього не робили ні разу. Або якщо у вас є оці фрагменти для креслення. У вас ось тут повинен бути плюс, ось тут знизу намальований плюс у вас повинен бути. І ви зможете таке зробити, якщо у вас плюс. А якщо у вас немає плюса, то не зможете. Ну, тому що. Коротше. Бо ви вже потратили все так. Дякую за перегляд, до побачення.